Понеділок, 11 серпня, сьогодні 1265-й день повномасштабного російського вторгнення. Канал 1+1 розпочинає мовити в об'єднаному марафоні одразу до випуску новин від ТСН. Під масованими обстрілами Сумщина. У Сумах ворог вкотре поцілив у будівлю обласної військової адміністрації, а в передмісті внаслідок вибуху безпілотника зайнялося поле, згорів гектар пшениці. Чотири десятки ракет вдарили по Середині Буді, там теж численні пожежі. У Шосткинській громаді безпілотники поцілили по об'єкту інфраструктури та по агроскладах. По цивільних били росіяни на Херсонщині. Чотири людини загинули, ще семеро поранені. Вночі окупанти дроном атакували цивільне авто неподалік Крутого Яру. Вибухових травм зазнала жінка. Досі триває евакуація з Корабельного району Херсона, який опинився відрізаним через зруйнований росіянами міст. Там немає газу, електрики та води. Більшість людей евакуювали, але залишаються ще понад 200. Один загиблий і ще шестеро дістали поранення на Харківщині. У Піщаному осколкових уражень зазнав 15-річний підліток. У Куп'янську-Вузловому ворожий удар зруйнував будинок. Загинув чоловік, дві жінки травмовані. А в Куп'янську FPV-дрон влучив в автомобіль, постраждав юнак і ще один житель натрапив на ворожу міну, він в лікарні. Двоє поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. По Нікопольському району окупанти гатили з артилерії та били безпілотниками, спалахнули пожежі. По Синельниківському району вдарили кабом. Уже два десятки потерпілих внаслідок авіаудару в Запоріжжі. Окупанти напередодні ввечері вгатили керованими авіабомбами по автостанції та університетській клініці. Потрощили житлові будинки, підприємства, крамниці. Найбільших руйнувань зазнав саме автовокзал. Там в момент обстрілу були водії та пасажири, які не встигли заховатися до укриття. Ну і зараз там працює кореспондентка ТСН Кіра Овес. В неї дізнаємось наживо подробиці. Отже, Кіро, який стан поранених і що кажуть фахівці, чи вдасться відновити автостанцію, яка, я так розумію, зараз за твоєю спиною?
Вітаю, Свята. Ми зараз знаходимося поруч із потрощеною автостанцією. Вона потрощена майже вщент російською авіабомбою. І зовсім нещодавно стало відомо, що кількість постраждалих збільшилась до 21 людини. До лікарів звернулася жінка. Їй надали допомогу, вона лікуватиметься амбулаторно. Наразі в лікарнях міста залишається четверо постраждалих внаслідок удару. Одна людина у тяжкому стані. Медики роблять все можливе, аби зберегти їхнє життя. Утім, попри значні руйнування, автостанція продовжує працювати. Автобуси курсують без затримок.
Автобуси з сьогоднішнього дня відправляються з бокового майданчика автостанції. Це зараз налаштовуємо, буде в нас каса поки що тимчасово тут на вулиці, щоб продавати квитки пасажирам і все. А так все, орієнтуємо пасажирів по телефону, куди, як, що.
Напередодні о 18-й годині росіяни прицільно скерували по автостанції авіабомбу. На вокзалі було 11 людей. Це пасажири, співробітники та водії. Одну людину рятувальники дістали з-під уламків. Власниця торговельних яток біля автовокзалу згадує, саме привезла товар на продаж, коли росіяни завдали удару.
Произошло это мгновенно, быстро, неожиданно.
Все було миттєво, швидко, неочікувано. Я вже пережила вибух 2 роки тому, тоді до нас у будинок прилетів снаряд з торнадо, тобто я знаю, що це таке.
И, соответственно, понятное дело, я уже пережила взрыв 2 года назад, когда у нас там прилетело торнадо. Стены только остались, да, и то многие трещины пошли, там вообще плита завалена, там человека, насколько я знаю, вытаскивали из-под плиты.
Стіни лишилися тільки, тріщини пішли, взагалі плита завалена. Там людину, як я знаю, витягували з-під завалів.
Зараз на місці удару працюють волонтери, закривають, де це можливо, вибиті вікна. Комунальні служби розбирають завали, прибирають нависаючі конструкції.
Багато плит понівечено внаслідок авіаційного обстрілу, тому ми зараз демонтуємо, максимально прибираємо всі нависаючі конструкції, які загрожують життю та здоров'ю людей. Кілька днів це точно, а далі ж нам скажуть, що робити далі з цією будівлею, чи повністю її демонтувати.
Також росіяни поцілили по лікарні медичного університету. У той самий час там перебувало близько сотні людей. Дійсно, дивом минулося без постраждалих, але будівля значно потрощено. Вилетіли всі вікна, побито обладнання. Також потрощено і будинки поруч, з десяток багатоквартирних будинків та магазинів. Святе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес про російські удари по Запоріжжю та їхні наслідки. Вже відомо про 21 потерпілого внаслідок цієї атаки. Війна у повітрі. 59 безпілотників цієї ночі збили або знешкодили ребами наші захисники неба. Загалом окупанти запустили 71 шахед та дрон-імітатор. Злітали вони з території Росії, а саме з Шаталова, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. А працювали по цілях окупантів українські військові на півночі, півдні та сході країни. Є влучання 12 дронів на 6 локаціях і ще на одній попадали уламки. Росіяни знову просунулися на Донеччині та окупували населений пункт Затишок. Пройшли загарбники також поблизу Білицького, Новомаркового, Деліївки і в Олександрово-Калиновому. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті сталося 137 бойових зіткнень. Найактивніше тисне ворог на Покровському напрямку. Там наші військові зупинили понад 40 штурмових та наступальних дій. Більше як 30 атак відбили також на Новопавлівському відтинку, в районі Зеленого Гаю, Вільного Поля, Мирного, Воскресенки, Шевченка та Ольгівського.
Неспокійно було також, зокрема, на Лиманському, Сіверському, Куп'янському напрямках. Попри складну ситуацію, українські захисники намагаються стримати ворога. Лише за цю добу авіація, ракетні війська та артилерія вразили 6 районів зосередження особового складу росіян, засіб ППО і 3 артилерійські системи окупантів. А ось на цих кадрах гурівці зафіксували, як вони атакують логістику російської армії на Сумщині. Працюють розвідники не лише із землі, а й з повітря, виявляючи та ювелірно знищуючи ворожі цілі безпілотниками. Засипають землю мінами, щоб не дати ворогу просунутися. На запорізькому напрямку півтора роки працюють воїни підрозділу безпілотних авіакомплексів 91-ї окремої Охтирської бригади підтримки. Бійці за допомогою дрона-бомбардувальника «Вампір» знищують техніку росіян, доставляють провізію туди, де найгарячіше, і мінують територію. Про роботу воїнів розкаже докладніше кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Бомбардують росіян та їхню техніку. Та основне завдання підрозділу КАТ 91-ї окремої Охтирської бригади підтримки – щільно замінувати територію.
Дуже великі накати десь зараз по фронту, тому не вистачає. Тож раніше це робили сапери, зараз немає такої можливості вийти саперу на точку і замінувати. Тому робимо ми це на вампірі. Там все літає, все стріляє. Треба швидко. Ворожі FPV, все може бути.
Ти можеш занести боєприпас туди, куди звичайна саперна група, ну, чи не вийде, чи дуже ризиковано. Тобто ми зменшуємо ризики. Ціна життя зараз військового дуже велика. Ми мінуємо в тих місцях, де чи противник не очікує, чи нам вигідно.
Для зв'язку із дроном екіпаж має потужну антенну, Starlink. Робоче місце розкладають за 5 хвилин, адже час тут на вагу золота. Поруч зі штурманом і пілотом «Вампіра» готує снаряди для скиду воїн на позивний «Майкл». У його розпорядженні протитанкові та протипіхотні міни. Ними всіють землю на запорізькому напрямку.
Це йде із, як би сказати, прототип ще совєтської міни ОЗМ-72. Ну, і з її доработкою, електронікою. В принципі, дії міни, вона должна з борта скидується, встромиться в землю, сламатися лопасті і повинні перевестись електричний механізм в бойову дію.
Борти 91-ї бригади завдають чимало неприємностей росіянам. Ворог всіма силами намагається знешкодити вампірів. Дрон-бомбардувальник габаритний та доволі гучний, тому екіпаж працює тільки вночі.
Працюють кожну ніч, і я вам скажу, якби таких підрозділів було там не Ну, в сотні разів більше, то роботи б не стало б менше.
Росіяни застосовують широкий спектр засобів: стрілецька зброя, реби, мобільні групи, перехоплювачі FPV, мавіками навіть намагаються там сітки кидати.
Окрім ураження цілей та мінування, ударний борт – незамінний помічник у логістиці.
З логістикою, ну так, ситуація погіршилася, знову ж таки, через FPV, тому і дрони зараз відіграють велику роль в логістиці. Медикаменти, воду, їжу, хлопцям пальне, радійки, все, що їм потрібно.
Навіть пальне він може принести?
Так, він може пальне, там спеціальне пакування, щоб не розбилося.
Підрозділи безпілотних авіакомплексів 91-ї окремої Охтирської бригади підтримки давали відсіч окупантам на Харківщині, Донеччині та Сумщині. Роботи, кажуть, і на Запоріжжі у них чимало.
Це і встановлення невибухових загороджень, сітки розкладають хлопці з борту, це встановлення міновибухових загороджень, це різноманітні міни, якими ми зупиняємо і штурми важкої броньованої техніки, і легкої техніки, і піших підрозділів.
Попри постійну заклопотаність, воїни усміхнені, кажуть, не втомлюються завдавати шкоди росіянам, аби наблизити нашу перемогу. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Зустріч Володимира Зеленського з Путіним недоцільна до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс на тлі чуток, начебто Білий дім розглядає можливість запросити на Аляску цієї п'ятниці також і президента України. Водночас Штати таки працюють над організацією тристоронньої зустрічі, але згодом, заявив Венс в інтерв'ю Fox News. Усі вихідні не вщухала дипломатична робота. Європейські та українські посадовці консультуються між собою та з американцями, щоб встигнути до зустрічі Трампа та Путіна цієї п'ятниці. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає багато подробиць.
До зустрічі на Алясці залишається 4 дні, а питань, що саме там відбудеться, окрім того, що Трамп та Путін поговорять віч-на-віч, стає дедалі більше. Минулої п'ятниці президент Сполучених Штатів оголосив, буде обмін українськими територіями. Деякі з його слів повернуться під контроль Києва, інші будуть обміняні. І президенту України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось підписати. Володимир Зеленський відповів, на це можна не розраховувати, жодних територіальних подарунків окупанту не буде. Але інтрига, що саме мав на увазі Трамп, залишається. Wall Street Journal пише, зіпсутий телефон влаштував головний переговірник із Путіним Стів Віткофф. Він під час групового дзвінка розповів європейським лідерам: Росія хоче, щоб українські військові повністю вийшли з Донеччини та Луганщини. Після цього Путін нібито готовий заморозити фронт.
А от стосовно кремлівських апетитів на Запоріжжя та Херсонщину, Віткофф геть заплутав колег, унаслідок чого дехто із них подумав, ніби Росія готова повернути Україні контроль над Запоріжжям та Херсонщиною.
Офіційні особи, яких адміністрація Трампа інформувала по телефону у середу та четвер, залишилися із протилежними враженнями стосовно того, чи має Путін намір заморозити поточну лінію фронту, чи повністю вийти з цих регіонів. Американський посадовець сказав, що Путін закликає до зупинки війни на поточних лініях фронту в обох регіонах, а потім Росія вестиме переговори з Україною про обмін територіями, прагнучи повного контролю Москви над Запоріжжям та Херсонщиною. Незрозуміло, які території Україна мала би отримати натомість.
Після того, як Зеленський повторив, що не подарує окупантам нічого, питання про територіальні розміни як основу переговорів Трампа та Путіна здається неактуальним. Європейські лідери також підписали публічну заяву, в якій йдеться: державні кордони не повинні змінюватися силою, а шлях до миру не можна визначати без України. Але віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс у недільному інтерв'ю Fox News продовжив наполягати: під час зустрічі на Алясці будуть ухвалені якісь рішення, що не зроблять щасливими ані Росію, ані Україну, але дозволять їм жити у відносному мирі. Участь Зеленського у п'ятничній зустрічі Венс назвав недоцільною, попри те, що низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Білому домі повідомили, таку можливість все ще розглядають. Віце-президент заявив, що Сполучені Штати вже працюють над організацією тристоронніх переговорів Трампа, Зеленського та Путіна.
One of the most important logjams is that Vladimir Putin said that he would never sit down with Zelensky, the head of Ukraine, and the president has now got that to change.
Одна з найважливіших проблем полягає в тому, що Владимир Путін сказав, що ніколи не сяде за стіл переговорів із Зеленським, головою України, і президент тепер домігся того, щоб це змінити.
We're at a point now where we're now trying to figure out, frankly, scheduling and things like that around when these three leaders could sit down and discuss an end to this conflict.
Зараз ми намагаємося, відверто кажучи, визначити графік зустрічей та інші подібні речі, коли три лідери могли б сісти та обговорити припинення цього конфлікту.
Про те, що гарантуватиме тривалий мир, якщо він таки буде встановлений, наразі не йдеться. Комічний факт наводить Wall Street Journal. Путін нібито пообіцяв Віткоффу, що Росія ухвалить якийсь документ, де візьме на себе зобов'язання не нападати більше на Україну чи Європу, до чого європейські лідери поставилися із великим скепсисом. Генсек НАТО Марк Рютте у неділю заявив, Росія залишається для них довгостроковою загрозою, а зустріч Трампа із Путіним радить сприймати як своєрідне випробування.
У п'ятницю відбудеться випробування Путіна президентом Трампом. І я хвалю його за те, що він організував цю зустріч. Я вважаю її важливою. І, очевидно, коли ітиметься про мирні переговори, припинення вогню та те, що відбудеться після цього стосовно територій, щодо гарантій безпеки для України, Україна повинна буде бути і буде залучена. Але в п'ятницю важливо побачити, наскільки серйозний Путін.
Президент Зеленський у комунікаціях із Штатами намагається пройти по тонкому. З одного боку, невтомно дякує Трампу за залученість, з іншого каже, Путін його дурить.
Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Лідери ЄС хочуть поговорити із президентом США до того, як Дональд Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці. Про це повідомляє видання Bloomberg. Його анонімні співрозмовники кажуть, у Європі хочуть переконатися, що американський лідер взяв до уваги їхню спільну з Україною позицію. Адже саміт президентів Росії та США всерйоз занепокоїв Європу через те, що готується терміново, і це вкрай незвично для такого рівня зустрічей. При цьому Путін, на думку європейців, не готовий відступати від своїх вимог щодо України. І ще однією причиною занепокоєння офіційного Брюсселя є те, що нікого з європейських лідерів на переговори про завершення війни не кличуть. Хоча в Євросоюзі постійно наголошують, що мають бути частиною мирного процесу. Підтримують чи погрожують бомбардувати. Іранські високопосадовці розійшлися в заявах щодо реакції на створення маршруту Трампа. Йдеться про транзитну дорогу, названу на честь американського президента, яка пролягає через Зангезурський коридор та з'єднує Азербайджан з автономною республікою Нахічевань. 3 дні тому в Білому домі в Вашингтоні вірменський прем'єр та азербайджанський президент підписали мирну угоду за присутності Дональда Трампа. І цей документ передбачає створення цього маршруту. Чимало країн світу вже привітали підписання договору і план створення транзитної дороги. Однак радник верховного лідера Ірану Алі Хаменеї Алі Акбар Велаяті на вихідних назвав коридор політичною змовою і погрожував, що той стане цвинтарем для найманців Трампа. Сьогодні іранський президент заявив, що підтримує створення маршруту, але тільки якщо він не порушить територіальну цілісність держав регіону. Вірменія та Азербайджан після розпаду СРСР майже 3 десятиліття перебували в стані війни за Нагірний Карабах. У 2023-му Баку повернув контроль над цим регіоном. Атака дронів на важливий російський промисловий центр. Безпілотники прилетіли на Арзамаський приладобудівний завод. На кадрах, знятих самовидцями, видно вибух і стовп диму. Цей завод виготовляє прилади для авіаційної та космічної галузей. За свою діяльність та підтримку російської військової машини підприємство перебуває під західними санкціями. Під час атаки, за повідомленнями місцевих ЗМІ, загинув один з співробітників установи, двоє поранені. Пролунав вибух в іще одному промисловому місті тієї ж Нижньогородської області, в Дзержинську. Там також є підприємства військової промисловості. Загалом російські сили ППО запевняють, що збили майже 4 десятки дронів в 9 областях.
На фронті загинув художник Давид Чичкан. 8 серпня він зазнав поранення під час штурму ворога поблизу Запоріжжя, а 9-го його серце зупинилося. Давид пішов на війну добровольцем у складі мінометного розрахунку. Його побратими повідомили, що він завжди сумлінно підходив до будь-якої роботи та ніколи не ховався за спинами інших. А ще завжди був щирим із людьми та ділився з побратимами та посестрами своїми думками щодо політики, етики, соціальної справедливості. Цитую: Давид вважав, що справжні анархісти мають ділити найважчі труднощі, що переживає їхній народ. Давид Чичкан – син відомого художника Іллі Чичкана. Давиду було 39 років. Більшість 30-кілометрового узбережжя Одещини непридатна для купання. За даними рятувальників, офіційно в області відкриті лише 32 пляжі. На інших відпочинок може коштувати життя. Напередодні на несанкціонованих пляжах в області загинули троє людей. Близько півдня між Затокою та Каролінобугазом за півсотні метрів від берега вибухнула міна. В цей час у воді був чоловік. На очах у власних дітей він дістав смертельні поранення. Ще двоє людей, за даними ОВА, загинули в Затоці. Найімовірніше, вибухи пролунали через протипіхотні міни, які винесло на мілину після штормів. Офіційно ці пляжі не були відкриті, тож водолази не обстежували тамтешнє дно. Урядовий візит на Харківщині. У прифронтовий регіон приїхали очільники відразу кількох міністерств на чолі з прем'єр-міністеркою. Там вони навідалися в обласну клінічну лікарню, де наразі реалізовується, масштабний проект будівництва підземного корпусу, захищеного від ворожих ударів. Також оглянули укриття в ліцеї, дитячому садку, де зводиться велике сховище з навчальними кімнатами, медпунктом та їдальнею. За словами Юлії Свириденко, на укриття в освітніх закладах держава виділила понад 6 мільярдів гривень, але темпи будівництва слід пришвидшити. Окремо очільниця уряду зустрілася з жінками, які прагнуть започаткувати власний бізнес у прифронтовому регіоні. На це держава виділяє спеціальні гранти.
Це стратегічно важливий прифронтовий регіон, який, попри щоденні обстріли, тримається і розвивається. І вже цього тижня уряд ухвалить програму підтримки прифронтових регіонів із пільгами, з можливостями для людей, бізнесу, освіти і медицини.
Яхта власноруч. У Львові ветерани, які проходять реабілітацію в центрі «Незламні», самотужки майструють судно. Ця ідея об'єднала кілька десятків охочих. Працюють вони з осені, тож яхта вже на завершальному етапі і скоро її пустять на воду на місцевому озері. Про лікувальний ефект спільної справи кореспондентка ТСН Марічка Кужик зараз розкаже.
Тут, в підземному паркінгу соціального будинку для пацієнтів центру, будують яхту. Вона буде завдовжки 4 метри. Майструють судно ветерани, хтось точить і вимірює, хтось збирає корпус, хтось фарбує.
Я там мав досвід працював на виробництві меблів до повномасштабного. Тобто десь якісь розрахунки, десь щось підсказати.
32-річний Кирило на кріслі колісному ще чекає на протез. Він втратив кінцівку у травні, підірвався на міні. Каже, будівництво яхти – це не тільки фізична праця, а й психологічна підтримка.
Не дивлячись на те, що у тебе можливо бути якісь вади, ти відчуваєш, що ти щось можеш. Ти можеш там щось робити, бути корисним, і ти розумієш, що ти не зациклюєшся на своїй травмі, наприклад, да? Ти не зациклюєшся на своєму пораненні, отже, у тебе думки направлені тільки на роботу.
Пан Василь – один із небагатьох, хто вже мав справу з кораблебудуванням.
Це саме те, що хотілося давно зайнятися. До війни я займався якби будівництвом кораблів, які, ну, великі кораблі, це я будував їх в Польщі, в Кракові. Так що, в принципі, судобудівна галузь – це моє якби <laughs> продовження зараз просто.
Ідея створити яхту з'явилася під час відпочинку біля озера, розповідає Руслан Кухта. Зізнається, спочатку вона здавалася нереальною, а зараз вже готовий корпус.
Запустилася ідея десь восени, але там довго нарізалися матеріали, і ми десь вже в лютому місяці почали роботу. Прийшли перші деталі, почали приходити хлопці. Воно спочатку було як конструктор, так деталь за деталлю човен набирав форми.
Психологи кажуть, така спільна робота не менш важлива, ніж медикаменти чи фізичні тренування.
А наявність тільки соціального інтересу, тобто бажання бути корисним один одному і творити для один одного, є прямою ознакою ментального здоров'я.
Вже цього літа яхту планують спустити на воду, а також створити ветеранський яхт-клуб. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.